Опозиціонери остаточно втрачають підтримку у своєму базовому регіоні. Натомість регіонали, тобто ми, нам довіряють все більше жителі Львівської області. Останні перемоги Партії регіонів на довиборах у Львівській області, ну, є маленьким, але свідченням цього. Але я хотів би, скажімо, зазначити, що таким кандидатом був в Радехівському районі на довиборах до районної ради наш представник, який взяв більше 51% голосів, і в Городоцькому районі до сільської ради, там взагалі 96% голосів виборців. Так, можемо говорити, що там мало людей брало участь і так далі. Але варто наголосити, що все ж та Ірина Сех неодноразово звинувачувала регіоналів у маніпулюванні результатами виборів. Мовляв, виборці голосували за певних кандидатів, незважаючи на їх приналежність до Партії регіонів. Ну, і знову ж таки скажу, що це, в принципі, брехня, бо даю вам, ми збільшили сфотографований бюлетень, в якому чітко написано, що у виборах беруть, там от обведено, що це висуванець Партії регіонів. Сказати, що хтось ховався від того, що це наші представники, ну, також якби не є зовсім правдою. Із вище наведеного нескладно зробити висновок, що до нескінченних звинувачень, зловживань та чорного піару представники так званої об'єднаної опозиції змушені вдаватися від безпорадності та повного відчаю, передчуваючи свою тотальну та невідворотну поразку у майбутніх парламентських виборах в межах України.